Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготуємо дуже смачну, ніжну та соковиту страву – фаршировану рибу, яка неодмінно стане окрасою святкового столу. І перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. Спочатку карпа потрібно почистити від луски, нутрощів і видалити зябра та очі. Промиваємо теплою водою, щоб легше знімалася шкірка, але вода не має бути гаряча. Гострим ножем надрізали біля плавників, щоб вони залишились, і акуратно відділяємо шкіру від м'яса. Для фарширування найкраще вибирати не дуже велику рибу. У мене неочищений карп вагою один кілограм двісті грамів. Так акуратно відділяємо шкірку до хребта та хвоста, а потім гострим ножем надрізаємо хребет біля голови. І зверху ось так надрізаючи знімаємо шкірку. Біля хвоста обрізаємо хребет. Ось так це все виглядає. А м'ясо відділяємо від хребта та великих костей. Маленькі кісточки залишаємо, так як все буде перемелюватись. Нарізаю дві цибулини, можна і великими шматочками, та буду обсмажувати на вершковому маслі до прозорості. Тут має бути обов'язково вершкове масло, олією не замінюйте. Цибулька вже підсмажилась, а далі для начинки потрібно замочити у вершках три шматочки батону. Якщо немає вершків, можна замінити на молоко. Також потрібно куряче м'ясо, у мене це філе бедра, але підійде також і грудинка. Перемелювати можна у м'ясорубці або у подрібнювачі, як у мене. Так як все зразу не міститься, спочатку перемелюємо куряче м'ясо, хліб замочений у вершках, відтискати його не потрібно, і один зубчик часнику. Далі м'ясо риби, ще там трішки вершків залишилось, долили, і цибулька. Все вже подрібнене і можна заправляти. Додаємо одне яйце, чайна ложка солі, потім можна буде покуштувати і дозаправити. Чорний перець, ще також додали приправу до риби, але це за бажанням, вона не містить солі.
І перемішуємо. Щоб попробувати, чи достатньо солі та спецій, підсмажуємо невеличку котлетку з цього фаршу. І далі за потреби додаємо ще сіль чи інші спеції. Фарш вже готовий і додатково нарізаємо одну моркву та картоплину. І фаршируємо рибу. Це ідеальна страва для будь-якого святкування і найсмачніше вона виходить саме з коропа чи карпа. Начинка дуже ніжна та соковита. А куряче м'ясо можна замінити на рибне філе, але з курятиною виходить найсмачніше. Якщо трішки фаршу буде залишатися, то можна підсмажити котлетки. На дно форми виклали моркву і зверху фаршировану рибу. Ось так прикриваємо сирою картоплею і заливаємо бульйоном. І випікається риба у попередньо підігрітій духовці за сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Можна ще полити рибу бульйоном під час випікання. Змащую олією і ще на п'ять хвилин у духовку. Коли риба охолоне, можна буде прикрашати. Це вже за вашим смаком. Очі поставили журавлину і малюємо ось таку сіточку з майонезу. Виходить дуже гарно та апетитно. А далі покажу, яка вона усередині. Дуже рекомендую приготувати і вам цю смакоту. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.